Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно у п'ятницю говоримо про погоду на вихідні. Отже, на цих вихідних нас очікує, що Україна перебуватиме в полі зниженого тиску, переважно без опадів, а температура істотно не зміниться. Поговоримо про опади. Завтра без опадів, лише вночі та вранці у північній частині, Полтавській, Харківській та Луганській областях часом дощ. У наступні дві доби у західних областях вдень у понеділок і в північно-східній частині країни місцями невеликі дощі, на Закарпатті помірні дощі. На решті території без опадів. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме південно-західний з переходом на північно-західний. Швидкість становитиме сім-дванадцять метрів за секунду. Надалі у Карпатах та на Прикарпатті місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять два метри за секунду. Температура вночі вісім-тринадцять тепла, на заході та півдні країни чотирнадцять-вісімнадцять градусів, вдень сімнадцять-двадцять два градуси, на північному сході країни шість-одинадцять. У суботу у більшості областей, а у неділю на півдні країни двадцять три-двадцять вісім градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.